Напружена ситуація на всіх напрямках фронту. Окупанти намагаються обійти Степногірськ із заходу та продовжують тиск на Приморське. Аналітики розкрили подробиці. Сили оборони успішно зачистили центр Покровська від противника. Усе головне з передової в цьому випуску. Підписуйтеся на канал Сейчас і до справи. Є хороші новини. Центральна частина Покровська на Донеччині зачищена від російських окупантів. Про це повідомили в 7-му корпусі десантно-штурмових військ. Ворога вибили біля залізничного вокзалу, Покровського педагогічного училища та скверу Соборний. Це дало змогу заблокувати спроби накопичення противника там. Сили оборони стримують ворога та проводять пошуково-ударні дії для ліквідації росіян у Покровську. У центрі міста зберігаються наші позиції, тривають стрілецькі бої, а противнику не вдається закріпитися. Йдеться в повідомленні ДШВ. Військовий з позивним «Алекс» підтвердив просування українських сил у місті. Зачистили певні території та будинки в місті, проте я б не сказав, що це може сильно змінити ситуацію в оперативному масштабі, можливо, для тактичної обстановки це надасть певні переваги чи полегшення, каже він. Перемістимось на інший вектор передової. Аналітичний проект Deep State фіксує складну ситуацію на Запорізькому напрямку. Російські війська намагаються обійти Степногірськ із заходу, а також продовжують тиск на Приморське. Фахівці зазначають, з одного боку бої за Приморське, де противник продовжує затягуватися з плавнів та по дну Каховського водосховища диверсійними групами проникає в центральну частину села. Ворог знову не зміг взяти Степногірськ чи навіть багатоповерхову забудову на півдні населеного пункту, лише частина будинків під контролем противника. Також ворог намагається прорватися трасою на Григорівку, щоб посилити тиск на Степногірськ. Наші воїни продовжують свою активну роботу. Сили спеціальних операцій України провели серію високоточних ударів по окупантах за допомогою дронів Middle Strike на Донеччині. Покровськ знищено важливу ворожу позицію на промисловому об'єкті, яку використовували снайпери та для накопичення живої сили. Шахове вражено скупчення штурмових груп загарбників. Сонцівка знищено пункт тимчасової дислокації та склад боєприпасів ворога. Докучаєвськ ліквідовано російський склад боєприпасів. Рибинське уражено підрозділ матеріально-технічного забезпечення угрупування «Схід» Росії. Тим часом осінт-дослідник Ден опублікував кадри наслідків атаки росіян на Харківщині. Вони використали гольфкари моделі «Улан», які врешті підірвалися на мінах. Загалом окупанти втратили 4 одиниці техніки. Інший аналітик ІМІ вважає, що у штурмі брала участь колись елітна перша танкова армія Росії. Тим часом гучну заяву зробив депутат від партії «Батьківщина» Вадим Івченко. Він зазначив, нібито на війні загинули близько півмільйона українських військових. Приблизно така ж кількість, за словами нардепа, поранені. На уточнююче запитання журналіста, чи впевнений він у цих цифрах, Івченко відповів, що образно сказав, однак вважає, що числа можуть бути більшими. Натомість дані моніторингового проекту «Орікс» свідчать, що у першій половині листопада українська армія втратила в техніці приблизно в 1,5 рази більше, ніж російська. Військовий із позивним «Алекс» коментує: загалом нічого нового тут немає, і я, можливо, погоджуюсь з основною логікою цієї статистики.
Тим часом глава Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов повідомив, російський генерал Олег Макаревич, який віддав наказ підірвати Каховську гідроелектростанцію, очолив ротаційну консультативну місію у Венесуелі. Там понад 120 російських вояк тренують венесуельські сили. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
З хороших новин. Я хочу сьогодні стартувати з хороших новин, тому що вчора наш Генеральний штаб заявив про те, що застосував ракету «Етакамс» по території Російської Федерації. Мовляв, було уражено військові цілі, які саме не уточнював Генеральний штаб. Важливо, що до цього офіційного повідомлення російські пабліки писали про те, що Україна, мовляв, вперше з початку повномасштабного вторгнення атакувала Воронезьку область балістикою. Зазначали, що правда, російські так звані воєнкори, їхні пабліки про те, що за їхніми там оцінками це Грім-2 або українські Сапсани, наша українська балістика. Виявилося, що ні, і це погана новина, що це не наша балістика. Виявилося, що це Етакамс. Але це хороша новина, і вона полягає насамперед у тому, що тут є два фактори в цій історії. Перше, що ми, вочевидь, отримали від Америки Атакамси. А по-друге, що ми отримали схвалення на удари ними, тому що я нагадаю, що буквально в жовтні, так, місяць тому, у поважному Wall Street Journal з'являлося таке повідомлення про те, що Трамп, мовляв, президент США, схвалив дозвіл розвідувальним агенціям і Пентагону допомагати нам, Україні, Збройним силам України з ударами по російській енергетиці по території Російської Федерації. Ось це схвалення, власне, воно якраз таки лягає в канву удару атакамсами. Тобто, вочевидь, якщо американці нам дали, погодили використання атакамсів, то, ми, ймовірно, це відбулося вже по їхнім розвідувальним даним. Це цікаво, це важливо, тому що я просто нагадаю, що на початку каденції Трампа ми взагалі бували періоди, коли ми втрачали розвідувальні дані, не те, що по них наводилися атакамси. Ну, цікаво. Цікаво в будь-якому випадку, це хороша новина, і я взагалі був прихильником завжди не томагавків, а прохання до американців продавати нам атакамси, тому що вважаю це синицю в руках, а не журавель в небі. Не атакамсівська синиця в руках, аніж томагавківський журавель в небі. Тим паче, що атакамси здатні вирішувати багато важливих таких, ну, задач, зокрема, наприклад, щодо носіїв ворожих кабів в околицях, власне кажучи, України, прифронтових територій або прикордонних територій є достатньо аеродромів. Це от той же, наприклад, аеродром Халіна, Тульська область, Курська область, господи, аеродром Воронеж, Балтімор, Бутурліновка, Міллерова, Воронезький, Білгородський, Курський, Ростовській областях. Є достатньо аеродромів тактичної авіації, з якої, ну, які, звісно, не використовуються повноцінно росіянами, радше як аеродроми підскоку, але які застосовуються для завдання ударів по території України саме кабами. Тому що без розв'язання кабової історії у нас діла не буде з обороною. Це об'єктивна реальність. І от саме відпрацювання по цих аеродромах, по місцях пуску шахедів, точно так само, той же Приморськ-Ахтарськ, Єйськ на території Краснодарського краю і в районах Ростова, аеродроми на території окупованого Криму, тобто це Саки, це Кача, це Бельбек. Всі ці аеродроми, вони мають уражатися атакамсами і завдаватися ударів саме по їхній авіації, тому що це тема номер один, це проблема, одна з проблем номер один. І я прогнозував, що у нас, власне, очікується ця історія, що ми будемо націлені в своєму технологічному розвитку саме на мідл-страйки, тому що на середній дистанції до 300 кілометрів нам потрібно завдавати ударів. І атакамси в цьому контексті, якщо справді США їх виділяють нам тепер в достатньо великій кількості, ну це буде просто фантастична, як на мене, новина, але побачимо, наскільки це системні рішення. Друга історія з'явилася учора надвечір. Стосується ця історія ось цього документу. Це прес-реліз, який був випущений Держдепом Сполучених Штатів Америки, тобто це відповідник нашого Міністерства закордонних справ, який схвалив продаж Україні пакету модернізації та підтримки для систем захисту «Петріот». Про що йдеться? Про те, що американці будуть модернізувати пускові установки М903, це пускові установки до «Петріотів», хоча багато деталей цього є секретними. Як ми знаємо, росіяни удосконалювали певним чином свої системи, ну, вони закладали одразу материнсько в системи наведення ракет балістичних «Іскандерів» певні можливості до такого, скажімо, маневрування та протидії збиття «Петріотами». Раніше такої потреби в росіян не було, що вони модернізували свої ракети, але останнім часом почала використовуватися псевдобалістична траєкторія, різні такі елементи з'являються нові, які заважають «Петріоту» відпрацьовувати ефективно та якісно по «Іскандерах». Відповідно, зараз цей прес-реліз, який з'явився на сайті Держдепу, з багатьма засекреченими деталями, хоча є сума 105 мільйонів доларів, от він зараз включає модернізацію і підтримку пускових установок М906 «Петріот». Це теж хороша новина, з яких я стартую сьогоднішній огляд. Перейдімо далі. Я вчора оглядав такі різні ділянки, оглядав Лиманську ділянку фронту, Новопавлівську, детально говорили навіть про Костянтинівський напрямок, про, звісно, Покровсько-Мирноградський. Сьогодні зачеплю інші райони, які вчора не були в огляді, ну, але, звісно, пріоритетно і першочергово стартую із Покровська, тому що 7-й корпус ДШВ який нас тримає тут оборону. Я не втомлююся повторювати, що це просто топові, насправді, що бійці, топове управління, яке здійснює зараз наш 7-й корпус ДШВ в цій локації. Це просто, ну, фантастичні речі, які вони роблять. І навіть попри певні претензії, відповідно, ну, такі справедливі претензії до тієї корпусної системи, яка в нас відбувається, корпусної реформи, яка в нас відбувається, 7-й корпус ДШВ однозначно є позитивним прикладом такої штабного управління. Я детальніше буду в ході там висвітлення оборони Покровсько-Мирноградської агломерації розповідати про те, в чому саме 7-й корпус ДШВ себе проявив дуже успішно в контексті оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. Але зараз він заявляє про те, що, по-перше, в самому Покровську зараз збільшується кількість стрілецьких боїв із окупантами. Про що це може свідчити? Стрілецький бій зараз – це дивина, чесно кажучи, це дуже рідкісна історія. Це коли тумани, власне, накочуються на землю Донбасу, тоді він грає позитивну роль, туман і погодні умови, для російських штурмовиків, які просочуються. Але точно так само треба не забувати, що він і для наших штурмовиків грає позитивну роль, дозволяє просочуватися, здійснювати контрштурмові заходи і вибивати противника, зачищати його в певних районах Покровська. Саме цим активно займаються у нас тут штурмові війська і 425-й полк «Скеля», який тут працює і знищує ворога безпосередньо в межах самого Покровська. Ну і відповідно це теж якраз таки позначається на збільшенні кількості стрілецьких боїв, на чому акцентує 7-й корпус ДШВ. Я принаймні так це розумію, що саме йдеться про роботу наших штурмових підрозділів. З початку місяця, тобто з початку листопада, за перші 19 днів сили оборони ліквідували у Покровську 314 росіян, ще 71 поранений. Тобто мінус 400 росіян безпосередньо в самому місті були ліквідовані за перші, ну, майже 3 тижні листопада, як перші, за майже 3 тижні листопада. Щодо Мирнограда комунікує 7-й корпус ДШВ. Я, в принципі, говорив, що зараз комунікації Мирноград більш помітний і яскравий як точка, принаймні, певного зосередження зусиль, тому що в Покровську, по факту, то наших підрозділів як таких стійких, як я розумію, ну, фактично, що немає. І зараз відбувається лише в режимі такої загальної кіл-зони і знищення противника там, в тих районах Покровська. А от на Мирноград є певні надії, хоча ці надії, звісно, що примарні, навряд чи може йтися в довгостроковій перспективі про утримання міста, і навіть уже не йдеться, напевно, що про розвантаження його флангів і його логістики, радше за все йдеться про ефективний відхід. А це один із найскладніших, до речі, що маневрів, і тут теж варто віддати належне 7-му корпусу ДШВ під керівництвом екс-комбрига 25-ї повітряно-десантної бригади, що тут працює полковник Євген Ласійчук, Здійснити маневр відходу – це один з найскладніших елементів у такій управлінні саме військами. І те, що у нас зараз тут відбувається, ну, мені здається, навіть дуже успішно. Хоча Мирноград поки що досі частково, скажімо так, є такою незайманою територією, куди противнику так і не вдавалося проникнути. Навіть уже спецназ він свій використовував, повідомляє 7-й корпус ДШВ. Нещодавно сили оборони днями ліквідували групу головного розвідуправління Генштабу Збройних сил Російської Федерації.